Вау! Обожнюю рожеву їжу. А я синю. Клас! Ух ти, дивись, який величезний торт. Давай його прикрасимо. Тепер він виглядає дуже яскраво та красиво. Ласкаво просимо до нового челенджу. Як же чудово прикрашати торти, коли є стільки смаколиків. Очі розбігаються. Першим ділом я спробую цю блакитну посипку. Клас! Я впевнена, вона дивовижно буде виглядати на нашому торті. Супер! Ей, ти що, повторюєш за мною? Це ти за мною повторюєш.
Let's go!
Щоб торт вийшов красивим, я додам мої улюблені рожеві кільця. Ароматно та смачно. Почну викладувати їх збоку. А це виявляється дуже довго. О, придумала. Ей, ти що накоїла? Добре, оголошую битву їжею. Ого, дивись, як чудово вийшло. Ну, ми даємо. Ну що ж, далі в хід підуть мармеладні ведмедики. Насаджу їх на шпажку та вставлю от сюди. Здається, виглядає дуже гарно. Здорово придумано. Я зроблю так само, але з мармеладними губками. Клас, мені так подобається, як у нас виходить. Вже слина тече. Краса! Класно! Ого, а от нова порція смаколиків. Мені дістався попкорн, полуничні палички та мармеладки. А у мене чіпси. Цікаво, солоні чи солодкі?
Oh.
Спробуємо. Ого, одночасно і солодко, і солоно. І навіть гостро.
Oh.
А як здорово вони виглядають на торті. Тільки подивіться на ці прикольні серця. Вау, це просто фантастика.
Yummy.
Я просто зобов'язана прикрасити ними торт.
Краса. Просто пальчики оближеш. Далі. Я, мабуть, візьму шоколадку. Ого, яка вона апетитна. Та дуже ароматна. Розламаю її на отакі маленькі шматочки.
Oh.
І викладу прямо тут.
Nice.
Смачно як. Так, ідеальна прикраса для торта. А мені здається, що краща прикраса для торта – це солодкі палички покі. Дуже смачно. До речі, я часто беру їх з собою до школи. Дивіться, як здорово вони виглядають на торті. Так, ну що ж. Далі в хід піде солодка вата. Вона схожа на м'які хмаринки. А ще у мене залишились мармеладні дельфінчики. Вони такі кумедні. Люблю ними грати. Друзі, годі вам, не сперечайтесь, ви обидва прикрасите торт. Пливіть сюди. Ось так.
Oh.
А останню мармеладку я з'їм прямо зараз.
Yummy.
Як у тебе справи, подружко? Супер! Настав час попкорну та гарної посипки. Ну, нічого собі. Виглядає просто нереально. Очей не відірвати. А ти що скажеш? Цілком згодна. Не терпиться все це спробувати. Але нам залишилось прикрасити останній ярус. Так, подивимось. Ого, яка яскрава посипка. Краса. І, здається, я вигадала, як її буду використовувати. Ну що, ти поки що прикрашай посипкою, а я прикрашу яскравим рожевим кремом. Вийшло неймовірно. Як смачно. Отак, яке ж це задоволення.
Awesome!
Так, а у мене тут неймовірні мармеладні очі. Вони дуже забавні та класно будуть виглядати на моїй половині торта. Ти маєш рацію. Ну а я вигадала класну прикрасу, котру можна зробити з цієї жуйки хуба-буба. Усім відомо, що жуйка гнучка як пластилін. Тому з неї можна зробити ось такий смішний смайл. Ну, як тобі? Молодець, мені подобається. Ну що, давай обміняємось нашими інгредієнтами, щоб зробити прикольні смайли.
Okay.
Зараз одна мить. Ось, тримай. А ти забирай очі. Ти лише поглянь, яка краса у нас вийшла. Ага. Мені здається, це самий гарний торт з усіх, що я коли-небудь бачила. Неймовірно. Але я вже помираю з голоду. Давай швидше спробуємо. Почнемо з верхнього шару. Ось це так. Треба додати побільше посипки, щоб вийшло ще смачніше. Це щось нереальне. Я, мабуть, також додам побільше посипки. Ну і смакота. Продовжуємо. Ой, здається, я об'їлась. А ти? Я також. Це було класно. Дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка сторона торта сподобалась вам найбільше – рожева чи блакитна. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!